Всім привіт! Я вже достатньо і в минулих роках, і в цьому році вже знімав дрижалки і коричневі, і чорні, і жовті. Ось одна із них чорна. Теж, до речі, їстівний грибок. Уже трошки підмерз, ну тим не менш, не перестав від цього бути неїстівним. Не перестав від цього бути їстівним. Гра слів. Так ось. А ось поряд, бачите, стовбур зелений. Зелений малюнок на стовбурі. Це явна прикмета, що стовбур поглинає гриб під назвою хлороциборія синя-зелена. І зараз, якщо я трохи поброжу по лісу, я, можливо, ще знайду її плодові тіла. Тіла хлороциборії синьо-зелені. Я думаю, що це буде мені легко, тому що її видно іздалеку. Ага, ну ось на деревині, і деревина така сама яскраво зелена, як і її плодові тіла. Досить рідкісний гриб хлороциборія для України. Тут зелена деревина зустрічається чи не постійно.